Тюки соломи в садках розкидають працівники агропідприємства «Агро-Еталон», що в селі Василівка. Тракторист Леонід Лисюк каже, готують сливовий сад до нічного задимлення.
Щоб не померз цвіт, щоб накрило дим.
Рятуватимуть дерева від морозів.
Зранку розкидаємо. Ну, ми тут, друга бригада там абрикосу розкидає. Всі садки, по всіх садках. На кожний рядок ставимо. У клітці 58 рядків. Отак 58 ставимо на клітку, щоб не померз цвіт, щоб накрило димом. Будемо спасати садок.
Метод задимлення на підприємстві використовують другий день поспіль. Мета – і нагріти повітря, і наповнити сад щільним димом, каже агроном Леонід Семенюк.
Тюки ми будемо підпалювати десь 12 годин ночі, і він десь буде тліти, 5 годин буде дим давати. Він не горить, він тліє. Бо ми їх не накриваємо, ми так заготовку робимо в саду, складаємо, щоб вони були влажні. Якщо буде сильно розгоратися, будемо поливати водою, щоб був дим, а не вогонь, нам не потрібно воно.
Зазначає, рятувати сади від морозів почали ще з неділі, обробивши фруктові дерева антистресовими препаратами.
Давали амінофрост і також давали гіпплюс по цвіту за 48 годин до настання заморозків.
І все ж деякі дерева не вберегли.
Добре, тут вже урожаю не буде.
Суспільному Леонід Семенюк показує абрикоси, які прибило морозом.
Вон мала бути майбутня абрикоска, вона вже почорніла, її вже мороз достав. Тут вже приморозило з вітром добре, тут вже урожаю не буде. Вже померзло. Ще які отут світлі пелюстки йде, розпускається, там ще є надія на урожай.
Окрім слив та абрикос, від морозів рятують яблуні, груші та вишні. Загалом під плодовими деревами у них 490 гектарів, розповідає директор підприємства Василь Черній.
Недобір минулого року, недобір, а
Абрикоси ростуть на 10 гектарах. Збитки поки не підраховували.
збитки рахувати рано, ми будемо бачити, як буде далі. Ви ж знаєте цю одвічну істину, так? І вислів, який битує вже давно. Не просив у Бога погоди, проси врожаю. Бувають речі, які пояснити неможливо. Тому ми надіємося на щось неможливе. Ми надіємося, що ті заходи, які ми здійснюємо, вони будуть в певній мірі ефективними.
Торік зібрали лише 20% урожаю абрикосів від прогнозованого. Третій рік у період цвітіння – мороз, каже Черній.
Коли Один раз така ситуація — це випадок, коли 3 роки підряд це вже система. І ми розуміємо, що міняється клімат, і нам треба переходити на інші сорти з іншим терміном цвітіння, з іншим терміном вегетації, більш зимостійкі.
А поки рятують сади перевіреними дідівськими методами, каже агроном Леонід Семенюк. Цієї ночі синоптики прогнозують до -5, а оскільки їхні сади в низині, то очікують і до -6. Найхолодніше вранці, тому тюки протягом ночі будуть розпалювати кілька разів. Залишити осередки диму і лягати спати не можна, каже Семенюк.
По прогнозу мінус 5, це вже критично для такого стадії цвіту. Якщо не буде вітру сильного, то задимлення покриває і підносить холодне повітря доверху на 2 десь градуси підвищує температуру. Якщо, наприклад, буде 5, то десь до мінус 3 градусів.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.